Пане Романе, ну от мені здається, шлях для вирішення проблеми, по-перше, якраз таки розписати, у чому головні, скажімо так, маячки цієї проблеми, з чим потрібно буде поратись в першу чергу. От Лубінець якраз таки окреслив оці головні моменти, знову ж таки, затримання у грубій формі у публічних місцях. Що іще потрібно буде пропрацювати членам Т С К для того, аби вирішити проблему загалом, на вашу думку?
Бо ми можемо мільйон там комісій робити, звітів уповноваженого слухати, але реалії такі, що якщо ми говоримо про доказову базу під час мобілізації, ну, з боку постійні конфлікти з військовозобов'язаних, Т Ц К між собою, поліції, ми можемо говорити тільки в одному випадку, коли є реальні докази. Для того, щоб отримати докази і об'єктивно по кожному випадку все вирішувати, досить просто це питання вирішується. Встановлення відеокамер в кожному Т Ц К, в обов'язковому порядку реєстрація абсолютно всіх, не так, як у нас в бусиках завозять зараз людей, не перевіряючи, не зрозуміло, як от просто в бусику завезли. Можна біля будь-якого районного Т Ц К постояти і побачити цю картину. Я це неодноразово наблюдаю. Другий момент – спілкування працівників Т Ц К тільки за наявності бодікамери. Не включена бодікамера, як колись у поліцейських це починалось, працювало, не маєш права спілкуватися з людиною. Все, далі більшість конфліктів зразу ж буде вирішено. Ну, я постійно читаю, як Т Ц К пише, як вони збили велосипедиста випадково, як ніхто не гнався, як людині не хамили, як людина підбігла, почала там бити кастетом десять військових. Ну, реально, це казкові сценарії, в більшості з яких я як юрист не вірю. Але для об'єктивності, для того, щоб постійно, коли мені говорять там різні представники обласних структур Т Ц К і про те, що от є проблема з військовозобов'язаним, вона досить просто вирішується. Я це давно говорю, ще десяток років, стикаючись з Т Ц К. Для того, щоб не було жодних порушень, об'єктивно треба бодікамери надіти на всіх. Захід в обов'язковому порядку тільки за реєстрацію в Т Ц К, вихід за реєстрацію. І, до речі, мені тут цікаве питання. Я бачив неофіційну статистику, там близько ста тисяч, ну там сто з чимось тисяч нібито призвали минулого року, ну, включаючи тих, хто сам прийшов і все інше. От мені досить цікаво, у нас постійна історія про так звану бусифікацію, що людей з вулиць забирають. А хто їх відпускає тоді? Адвокати забирають? Це неправда. Адвокатів не пускають в Т Ц К. Я можу сказати це впевненістю. Ну, навіть нема сенсу іноді заходити в Т Ц К, бо туди просто не допустять. І там можна робити з людиною, що хочеш. Можу сказати по одному з Т Ц К, е, людину реально побили, навіть синців, він присилав все, приїхала поліція. Знаєте, що далі було? Т Ц К не пустила поліцію. І коли я слідчого питаю, от таких випадків маса.
А є так... А це законно, пане Романе?
Е, з точки зору закону, я вважаю, що це незаконно.
Ну просто воєнний стан, режимний об'єкт військовий, як я розумію, можливо, це якось унормовано.
Е, якщо Якщо режимний об'єкт в даному випадку при недопуску поліції викликається військова служба правопорядку, це ж не означає, що можна бити людину, там вбивати, що завгодно робити.
А поліцейські це зробили, викликали цю службу?
Е, тобто викликається? Ні, звичайно. І коли я спілкувався з поліцейськими, вони говорять, так це звичайна практика, нас всюди не допускають. Я говорю, ну а як ви повідомляєте військову службу правопорядку? Ну, ми потім розпишемо їм якесь повідомлення. А від військової служби правопорядку я знаю, які відписки прийдуть про те, що ви не надали ніякі докази. Як можна надати докази будь-які, якщо це там стверджується, що нібито режимний об'єкт, на який не можна зайти, добре. А як людина просто, як реально перевірити, хто винуватий, Т Ц К чи військовозобов'язаний? Правда, він там сам головою бився так, що розбив голову. Ці реалії ситуації такі, що його там били безпосередньо.
Пане Романе, от як кажуть, критикуєш – пропонуй. От чи є у вас розуміння того, чи розуміють це депутати? Там ми знаємо Мар'яна Безугла, пан Роман Костенко, також екс-військовослужбовець, кіборг, та люди, які розуміються на нацобороні, на питаннях в цьому контексті. Чи є у вас можливість з ними поспілкуватися, чи подаєте ви якісь свої пропозиції, як також член громадянського суспільства України?
Я можу сказати, що по е, більшості депутатів ми досить багато звернень писали. До речі, ну там різне там політичне ставлення я читаю до Безуглої, але можу сказати, що в багатьох ситуаціях, коли Безугла, ну, писала свої безпосередньо звернення народного депутата як по військовозобов'язаних, так і по військовослужбовцях, по проблемах, там невиплатах різних, по пораненнях і всьому, або незвільненнях військовослужбовців, ненадання медичної допомоги, ефективно це працювало. Ну, це я можу сказати от просто як по народному депутату, те, що я направляв і бачив відповіді.
Угу. Ну, а чи взагалі очікуєте якогось прогресу в, в, в питанні вирішення тих проблем, які ви зараз озвучили, якщо взяти за шкалою, знаєте, от ми цю війну часто густо якось проектуємо на спорт, показуємо як якусь доріжку марафону або доріжку стометрівки і так далі. А якщо от взяти сто відсотків, наскільки протягом повномасштабного вторгнення нам успішно вдалося вирішити той ряд проблем, про які ми зараз говоримо? Там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, можливо, дев'яносто відсотків і так далі.
Я е, короткі такі експерименти е, приведу, які працюють. Смотрите, вісімнадцять двадцять чотири почали давати там, ну, мільйон е, цей, е, щоб люди пішли.
Так.
Люди пішли. Е, люди пішли, бо є, вони побачили, що двісті, е, е, десь так, двісті тисяч зразу при підписанні контракту, людям почали ці гроші приходити, і людина мотивує інших, говорить, слухай, там мені двісті тисяч зразу ж прийшли. Ну, представляєте себе, вісімнадцять років, вам прийшло двісті тисяч. Ну, це серйозна сума. Треба працювати з мотивацією. Я давно про це говорю. Ну так, у нас був двадцять другий рік, коли всі пішли, скажімо так, там в іншому була ситуація. Зараз вже котрий рок повномасштабний. Треба працювати з мотивацією. Запихувати в буси неефективно. Ну, людина далі біжить, самовільно залишає військову частину. Людина кидає зброю. Ну, це перекладання однієї е, ситуації в іншу проблему. Абсолютно.
Я зрозумів вас, пане Романе. Я хочу ще зауважити, що станом на зараз наша знімальна група продовжує перебувати поблизу Голосіївського Т Ц К. Там сьогодні було оточення за роботи Національної поліції і була інформація про намагання евакуювати автівку, автомобіль військового адвоката. І зараз ви бачите ситуацію, яка просто зараз там відбувається. Наш оператор повідомляє, блогер, так званий київський ревізор, заліз на евакуатор, щоб авто не почали евакуйовувати. Ну, взагалі там цікава атмосфера зараз відбувається. Ви бачите, навколо поліція діалогу стоїть, а загалом полісмени Національної поліції України. І от, власне, сам цей добродій з телефоном в руках все знімає. Очікуємо до цього, до чого дальше, далі це все буде призводити. Тим часом я хочу у вас запитати, пане Романе, а діяльність оцих от так званих військових адвокатів, вона чим унормовується? І що це за поділ на адвокатів і військових адвокатів? Тому що, як я розумію, зараз їхня робота користується попитом.
Ну, я хотів би сказати, що реалії е, війни, е, вони надають певний поштовх, в тому числі в адвокатському середовищі. Ніде немає е, безпосередньо унормованої діяльності там, військового адвоката, податкового адвоката, чогось іншого. Насправді, е, це е, норма, людина говорить, що вона спеціалізується е, на певних питаннях. Зокрема, як пишеться там, адвокат з господарських справ, е, найпростіше, ну, зараз ви багато ви бачите вивісок, реально військові адвокати, але в першу чергу, ну, я себе, напевно, теж відношу правильно до військових адвокатів, тому що вважаю, що дев'яносто відсотків свого часу я займаюся не військовозобов'язаними, а військовими.
А це що взагалі таке, пане Романе?
Е,
Це значить Адвокат, який зараз служить, чи адвокат, який носить хакі, чи адвокат, який займається якраз таки військовою проблематикою в юридичній сфері?
Знаєте, я вважаю, що людина, яка займається проблематикою у військовій сфері, якраз, ну, може себе називати військовим адвокатом. На жаль, немає у нас зараз. У нас е, частково є військова юстиція. Ну, я теж певний час проходив службу в Збройних силах України, аж десять років в різні періоди. Е, і хочу сказати, що теж на юридичних посадах є спеціальне звання юстиції безпосередньо, в тому числі, як у мене. А, але якщо брати по військових адвокатах, в основному пишуть ті, хто спеціалізується. У нас чомусь іноді в суспільстві викривлено поняття, що це адвокати, які там займаються проблемами Т Ц К. Ну, я б так не сказав би, бо, ну, наприклад, у нас більшість звернень – це військовослужбовці, родини безвісті зниклих, полонених і все інше. Тобто, і якщо ви, ну, просто переглянете, чомусь люди шукають навіть от військові, коли телефонують, вони говорять, а ви військовий адвокат чи звичайний? Я, ну, мені коли цікаво, я теж питаю.
Ага. Тобто такий запит суспільства сам створився, та?
Так, так, ну саме запит суспільства.
Пане Романе, я хочу ще долучити нашого гостя у студії. Тут Олександр Бригинець, журналіст та політичний, політичний аналітик. Пане Олександре, у вас є, скажімо так, своя аудиторія на ютуб-каналі, в Телеграмі і так далі. От ваші глядачі та читачі, чи вони мають цей запит на допомогу саме в цій сфері? І про що звертаються? З якою, з яким запитом до вас? Можливо, у вас також допомоги просять?
Ну, багато юридичних питань, звичайно, тут саме в цій юстиції, яка стосується військовозобов'язаних і військових, і сімей військових, звичайно, цього дуже багато. І, до речі, і в армії сьогодні, в З С У більше є людей, які несуть службу, ну, контактуючи з сім'ями військовослужбовців, чого раніше не було і так далі.
Так.
Тобто є якісь позитивні зміни, безумовно, але от ідея про е, бодікамери, вона дуже правильна, і влада не зможе на неї піти, тому що вона не хоче, щоб вся ця інформація була доступна. Я вам скажу більше, що от е, в чотирнадцятому році, а хто зацікавлений в тому, щоб не знали?
А ви коли говорите влада, ви кого маєте на увазі?
Тобто, якщо б вони були зацікавлені, вони б цей закон вже прийняли. Я вам...
Ну, це якийсь окремий депутат, чи ви зараз знову будете про президента говорити?
Влада – це більшість, яка не проголосує.
Угу.
Дивіться, я вам наведу два приклади. Влітку тринадцятого року я вніс законопроект, в якому вимагав, щоб у Беркута на шоломах були прописані персональні номери у кожного.
Як відчували, так?
Ні, ну я, ну це була проблема, тому що я був депутатом, і я знаю, я, що вони прикривали шоломами і творили беззаконня. Тобто це варіант бодікамер, по суті, та, якоюсь мірою.
Так.
Але тоді при Януковичу це не було прийнято, зрозуміло.
Угу. А що сталося восени, ми пам'ятаємо.
Коли Янукович, коли, коли Янукович е, виїхав, Почала працювати поліція, у якої з'явились бодікамери. Тобто тоді, виявляється, були зацікавлені в тому, щоб хабарів не було. І тут абсолютно правильно пан адвокат запитав, він так, ви всі забули цю фразу, а питання, а куди діваються безліч людей, які е, були в бусиках, а потім не потрапили в, е, в службу? А багато хто мені пише з людей, що ці люди відкупилися і їх відпустили. Я цього не знаю точно. Але якщо говорити про більшість людей і так далі,
Ну, можна ж припустити, що це люди з поганим здоров'ям, які після В Л К, від, м, яких відпустили додому. Ну, є ж така ймовірність, правда?
ну, звичайно, але
Ми ж не будемо всіх називати хабарниками.
я не кажу, я кажу, я не кажу, що всіх, а я кажу, що от якось так ті, хто в бусиках був, вони потім не потрапляють, так навіщо їх було в бусики брати?
Так.
А для того, щоб е, вирішити якесь інше питання. І якщо би була камера, то він би ні хабаря не міг дати, ні е, інші проблеми не були вирішені.
Угу.
Тобто, якщо ти потрібен в війську, ти би був в війську. Якщо ні, то ні. Друга частина, яку мене всі питають, вони мене питають, от дивіться, у нас є один політик, у якого шістдесят дев'ять відсотків довіри. шістдесят дев'ять відсотків – це дуже багато, правда?
Зараз про президента.
Так. Чому за три роки і один місяць він жодного разу не звернувся до цивільних українців з закликом вступити до Збройних сил?
А хіба такого не було?
Не було. Погугліть. Жодного разу за три роки і один місяць людина з рейтингом шістдесят дев'ять відсотків не звернулась до цивільних українців з, з проханням сказати, країна в небезпеці, давайте вступимо. Ну уявіть собі, шістдесят дев'ять відсотків – це дуже багато. І один вони взяли і почули президента, і пішли в військкомати всі один за одним. Оце була б робота.
Ну, а хіба має це робити наш президент? Чи потрібно казати людині не засовувати руку у каструлю із киплячою олією?
Ні, стоп.
Ну, це ж і так зрозуміло.
Та я ж, та я ж не кажу, що, що, що він мусив це сказати. По закону це не передбачається.
Будь ласка.
Він міг цього не говорити, він цього і не говорить. Але якщо у нас справді є проблема з наповненням Збройних сил, то чому Верховний головнокомандувач не вийшов і не сказав людям, ви мені довіряєте, сімдесят три відсотки мене обрало. В, після вторгнення у мене був рейтинг дев'яносто відсотків, зараз у мене рейтинг шістдесят дев'ять відсотків. Ви мені довіряєте, почуйте мене. У нас в житті були у всіх складності, у мене були складності з призивом, у вас були, Т Ц К погано працювало, там ще хтось не так робив. Але сьогодні Україна є велика небезпека. Давайте всі забудемо всі дурниці, які у нас були в житті колись, І зробимо цей важливий крок, вступимо до Збройних сил України.
А чи чули ми це від колишнього президента, коли також була війна і потрібно були захисники?
А, а не було такої проблеми.
Не було проблеми з військовими?
Не було такої проблеми. З військовими проблем не було. Завжди їх було достатньо. Єдина проблема, яка існувала в перший рік, що не було закону про демобілізацію, як і зараз немає, але він потім був прийнятий і ніякої проблеми немає.
Пане Олександре, я ще хочу коротенько обговорити слова вашої екс-колеги, як ми розуміємо, депутатки та народної депутатки Анни Скороход, яка в ефірі «Вечір Лайф» заявила, що військовим виписують штрафи за неявку по повістці до Т Ц К, хоча вони вже третій рік на війні, на війні на фронті. Вона також висловила сумніви, що працівники Т Ц К оновлюють дані у своїх системах та знають, кому відправляють повістки. Давайте почуємо пані Скороход.
Штраф ти або сплачуєш, або оскаржуєш в суд. Для того, щоб його оскаржити в суд, в тебе є певний термін. Якщо ти пропускаєш термін, то е, ти вже е, зобов'язаний оплатити той штраф. Як військовослужбовець, який отримав додому на пошту е, штраф, взагалі може щось з ним зробити?
Тут попрошу, пане Романе, вас, Роман Лихачов, військовий юрист, з нами на зв'язку, нагадаю, дуже коротко, це чого такі проблеми у нас і що ж тоді з тими базами даних, даних, які начебто синхронізовані? Чого військові отримують повістки? Чи є у вас розуміння?
Я можу сказати, що досить часто ті, хто служать у війську, вони не зняті безпосередньо як військовозобов'язані. Тобто позначка повинна стояти знята. І в мене багато є, на жаль, випадків, коли військовий, ну, тобто це бездіяльність в чомусь Т Ц К. Вони, оператори, не внесли відповідні зміни, і в них світиться, що людина не військовослужбовець, він військовозобов'язаний, тому розсилають повістки. І, на жаль, є навіть ситуації, коли людина скасовує штраф в суді, служить у війську безпосередньо, і при цьому їй прийшло, тобто вона скасувала штраф постанову саму сімнадцять тисяч, через суд відмінила, тридцять чотири тисячі арешт безпосередньо прийшов. Людина зараз у війську. Це реальна ситуація, можу запевнити, буквально позавчора до мене звертався військовослужбовець діючий, який в районі Курської області зараз перебуває.
Ось такі справи.
Йому заблокували рахунки.
Пане Романе, я сподіваюся, що якраз таки, як ви кажете, військові адвокати в цьому допоможуть нашим військовим розібратися. І я сподіваюся, що це дуже такі індивідуальні, точкові проблеми, і це аж ніяк не тренд. Роман Лихачов, військовий юрист, адвокат Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами був на зв'язку.